Усі найважливіші події вівторка, дванадцятого серпня, далі у програмі. В шахті у Донецькій області стався вибух метановповітряної суміші. На аварійній ділянці було сто двадцять шість шахтарів, двадцять один був травмований, двоє з них наразі перебувають у важкому стані. У Києві станція метро «Вокзальна» закрита на вхід та вихід. Потяги з пасажирами рухаються без зупинки. Жодні пояснення причин закриття станції поки що не надаються. За неофіційними даними, було отримано повідомлення про замінування. Голова Лутугинської міськради Сергій Москальов затриманий за підозрою в сепаратизмі. Як повідомляють в прес-службі Генпрокуратури, встановлено, що він організував на території даного району незаконний референдум щодо державної самостійності Луганської Народної Республіки. Народні обранці відмовилися розглядати закон про люстрацію. За внесення в порядок денний відповідного законопроекту про очищення влади проголосувало сто вісімдесят вісім нардепів із двохсот двадцяти шести необхідних. Вийшла з ладу найбільша нафтова платформа Росії «Орлан». На даний момент ремонт неможливий через санкції проти Росії. В результаті російська компанія-власник втрачає близько шестисот тисяч доларів щодня. У Києві проведуть конкурс на кращу концепцію оновлення Майдану. Конкурс має вирішити не тільки питання щодо встановлення пам'ятного меморіалу Героям Небесної Сотні, а й подальшу долю Майдану з прилеглими до нього вулицями. Конкурсні роботи учасників мають розкрити ідеї, за які стояв Майдан, світлі надії героїв Майдану на гідне життя у вільній демократичній Україні. У вересні-жовтні цього року планують провести другий тур публічних дискусій. Програму підготували Володимир Косинський та Аеліта Дейниченко. Більше новин та цікавої інформації дивіться на сайті телеканалу «Бориспіль».